Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні починаємо дивитись більш детально фронт, Запорізький напрямок, Запоріжжя. А я вам хочу сказати, як у нас тут в Харкові весело. То треба дивитись краще вас, щоб у вас не було так весело, як у нас. Весело в лапках. Хто зрозумів, то зрозумів. Єдине, що все вислуховуєте дуже мудро. Отримали інформацію, все, будемо ще дивитись. Не панікуйте, тому що плани ворога по вам, вони дуже цікаві, і в декілька заходів він буде намагатися свій план реалізувати. Тобто відчуття такі, що ворог до останнього хоче, щоб ми думали, що він зробить одне, а він зробить зовсім інше, зовсім інакше. Давайте Запоріжжя спочатку, потім область. Запоріжжя, найближчі дні, Запоріжжя. Буде готуватись, буде дуже обирати цілі, дуже обирати прискіпливо. Хоче жертв. Будуть загублені душі. Коли загублені душі, це люди або сплять, або дітки маленькі. Тобто душа, яка не зрозуміла, що вона відійшла. Готується. Що на фронті три напрямки руху у вас, що три боки, трійка, з трьох боків міста. Дивіться, де там у вас, бо розвідка буде літати ворога. Він готується, з трьох боків будуть дрони заходити. Значить, те, що стосується передмістя, як мені показує, якщо у вас висить дрон, то він вишукує військових. Або вони думають, що вони там передмісті будуть формувати якісь колони, він шукає військових. Запоріжжя, найближчі дні. Агентура попросинається ворожа. Прям повстають. Прям дуже багато інформації будуть передавати.
Чомусь мені гуртожитки кажуть, дуже обережно треба бути. Не знаю чому. Там, де переміщені у вас особи. Куди розселяли, так кажуть. Не треба писати тільки в коментарях, куди, адресу і все інше. Добре? Там, де людям надали прихисток. По-перше, хтось ще буде їхати зараз по прихисток до вас, до Запоріжжя. Ворог хоче щось зірвати, або поставку, постачання, або рух наш вперед-вперед. Тобто мета щось зірвати нам, а він нічого не зможе зірвати, бо він взагалі не розуміє, що відбувається. Так, зараз. Запоріжжя найближчі дні. Жертви. Все одно показує, що готується до жертв. Вночі буде як початок, і вдень можуть бути жертви. Він буде підлітати, облітати якось територію, отримувати інформацію, летіти назад. Точкове ураження. Масивна дуже підготовка. В'їзд, виїзд. От як дороги у вас ідуть з декількох боків. Де ви там? Запорізька частина, ближче до Донеччини частина, до Дніпра. З трьох боків показує. Можуть бути зальоти в місто. Кількість. Так, Запоріжжя найближчі дні. Хотіла прокоментувати, поки не буду. Тут зараз без особистого. Передмістя спочатку гучно. Зіб'ють, я так думаю, що дрон зіб'ють ще. А потім вже наступна атака. Він все бачить. Може, у вас камери показують йому. Він все бачить, весь рух, всі дороги, всі шляхи бачить. Може, він під камери вам підключається. Я просто дивлюся очами ворога, як зверху, отак на місто. З боку області вашої, знаєте, от там, де окуповано, він як дивиться на один берег спочатку, потім на інший, прямо зверху. Я все бачу.
Дуже мало уваги у вас зараз буде приділятись чомусь саме фортифікаціям. Не схаменулися, не спохватилися, нічого. Більше будуть просити ваша влада, дайте захист повітря, а вам треба фортифікації, щоб цивільних захищати. Вам літаки треба. Вам треба підіймати авіацію Запоріжжя. Авіація вас врятує від ракет. Так, є такий план, був такий план, я так бачу. Саме, щоб захистити те, що на воді у вас стоїть, але зараз він ще не реалізований. От авіація вас врятує. Не знаю, може ви петицію напишете. Ну, я не думаю, що на неї відповідь дадуть. Чому я так зараз? Бо я бачу, що ворогу дозволять жертви принести. Можна було підготуватись до цієї атаки, можна було. Команди не дадуть. Не дадуть. Таке щось нависло над вами, знаєте. А які плани ворога щодо Запоріжжя? Домовитись з жінкою. Але не зараз. Зараз ще повоювати, обстрілювати. Він хоче рух на вашому фронті, але несподіваний і дуже масований. По землі операцію якусь готує. Будемо дивитись червень більш прискіпливо. Тому що я ж казала, мені, знаєте, мені так подобається, коли ви пишете там, хто що казав в інтернеті. Ми коли річний дивились, я вам казала, друге півріччя важке. І я не могла зрозуміти, чому, бо воно не стикалося зовсім з тим, що нам зброю нарешті дають. А воно буде важке. Ми подивимось прямо помісячно друге півріччя по всіх напрямках фронту. Запоріжжя найближчі дні. Ну, у нас жертви серед військових. Ворог прям знає, куди ми висуваємось, і нас прям вибиває. Зрада є. Знову жінка ваша на грошах сидить. Що у вас з жінками при владі не везе вам? Мої хороші, для інфраструктури небезпека для цивільних. Знову об'єкти на воді. ДніпроГЕС. Найближчі дні. ДніпроГЕС. Найближчі дні.
Лісосмуга. Нібито з води заходить, але його більше інше цікавить. Не можу все казати. Поруч, де у вас там зелені зони? ДніпроГЕС, чи буде влучання ДніпроГЕС найближчі дні? Найближче не повинен, каже. Я почекаю. Я вам буду мститись по Дніпрогесу, якщо б'ю, то я мщуся вам за ваш рух на фронті, це нам ворог каже. Але я не хочу його зараз знищувати. Я не буду його зараз знищувати. Почули? Василівка найближчі дні. Найближчі дні. На ворога чекаємо. На рух ворога звідти чекаємо. Чи буде рух у ворога з Василівки на Запоріжжя? Вогонь буде. Ракети звідти будуть йти. Він там не може пройти. Буде якась небезпека, щось буде в наближених населених пунктах. Сіра зона, щось буде, якийсь рух, але він ще не сформований, ще не зрозуміло, що ворог хоче. Що ворог хоче. Мелітополь найближчі дні. Ну, окремо зробимо по вашому фронту, прям розгорнуто. Треба трошки почекати, хай сформує свої думки ворог. Мелітополь, там прильоти наші б'ють. Русня, військові ворожі загинуть. Техніка і якийсь важливий пункт. Бердянськ найближчі дні. Бердянськ найближчі дні. Я взагалі не вірю новинам. Вони кажуть нібито правду, але так її доносять, що складається хибне враження. Зрозуміли? Бердянськ. Там є небезпека для цивільних, там по інфраструктурі, там в них щось іздетонує, із Бердянська летить по інфраструктурі, але це не ваше місто, це туди в бік якось чомусь Кривого Рогу показує. Там гучно, там виходи і прильоти. ЗАЕС найближчі дні. Пуски звідти. Чомусь показують, що через ці пуски загинуть наші військові. Ох, там буде провокація, ох, вони до провокації готуються, ох, вони готуються. Там ще якийсь вибух такий буде незрозумілий.
ЗАЕС, чи буде виток радіації? Та вони там паніці які будуть, якісь. Буде виток. Буде. Щось буде, підвищиться, ліквідується. Буде нервувати Енергодар. Що в Енергодарі найближчі дні? Небезпека для цивільних. Прямі зіткнення. Небезпека. Там будуть когось або вивозити, або рекомендувати. Слухайте, там щось. А що відбувається? Ну, тут якісь показують зіткнення у повітрі, вогонь з двох боків. Там буде зараз, знаєте, так, спокійно, от те, що я казала спочатку, спокійно сприймайте новини, бо підвищений фон буде, але там якась небезпека для самого міста. Там, ну, поки не показала такої великої катастрофи. Катастрофа на ЗАЕС. Ні. У воду щось ще скинуть, таке, яке фонить і все. Так, мої солоденькі. Роботине, покажи мені наші жертви. Яка там вода поруч? Я не знаю, що там поруч. Куди вони хочуть вийти? До болот? До своїх. А ми не знаємо, що робити. А що, скажуть відступати? Отут вивозити будуть якісь села найближчі, наближені. Скажуть відступати з Роботина. Є такі думки. Десь відійти і зайняти іншу позицію. Нам не можна це робити, ворог піде кулаком, чи як там воно. Нам не можна зараз відступати. Я розумію, що там гинуть наші хлопці, іноді краще відступити. Я вам кажу, жертви тоді будуть більше. Треба протриматись до 3 діб. Чомусь так. Бачу картинками, розумієте, відчуттями. Відчуваю страх, відчуваю те, що ворог суне, але ворог боїться так само. Роботине, що буде, скажи мені. Плани ворога можуть обнулитися. Треба простояти. Підтягнути резерв туди. Оріхівський напрямок, покажи мені. Сили треба туди, сили. Давайте, хлопці, швидше будуть казати. Швидше, швидше, поїхали, поїхали. Дронів не вистачає. Так, донатьте. Хто збирає, давайте цим людям. Я вже скоро сама почну виготовляти. Дронів не вистачає. З повітря нам чогось на Оріхівському не вистачає. Багато жертв везуть. Ворог дуже лютий. Ближче звуки вибухів буде. Оріхів ближче чує ворога. Гуляйполе найближчі дні.
От як нібито, знаєте, буде здаватися, що все спокійно, але там треба в якусь сильну оборону ставати. Ворог буде прощупувати фронт. Гуляйполе, там прям вам дуже видно буде, як ворог збирається. От ви як дивитесь вдалечінь, він нібито не на вас іде, але щось формує. Я не знаю, як ви там можете бачити його, але от буде видно, що ворог десь скупчується, готується. Мати в голові, не буду, <laughs> не буду мати. Токмак. Бомбити будуть Токмак, небезпека для цивільних. З Токмака йде біда на інший напрямок. Отак. Я так розумію, або техніку вони тягнуть. Вибивати щось з району Токмакського будуть. Пологи. Пологи найближчі дні. Ну, ворогу там добре. Вони там п'ють, гуляють. Скупчуються. Приїжджають туди, радіють, ворог приїжджає, радіє. Може, вони туди їздять відпочивати від бойових. Так, да, є таке. Вільнянськ найближчі дні. Будуть рекомендувати в безпеці побути. Гучно вночі. Гучно. Ворог шукає ціль. Є небезпека для цивільних, і ракета йде, мої хороші. Вільнянськ ви просто будете як відлуння, по-перше, чути. По-друге, по району тут руйнація. Невеликі будинки, ну, приватні, я так розумію. Вогонь іде. Є небезпека для цивільних пряма.